Кльоц. Навішає Кльоц. Хороша передача. Удар! Забиває Верес. 4-4. Владислав Шарай робить дубль у цьому поєдинку. Кльоц, можна вважати, що виправився за ось ту свою результативну обрізку. Зараз дуже якісну передачу віддає Кльоц. І Шарай забиває. Верес знову відіграється.
Забив Владислав Шарай, номер 67.
Подякував зараз Шарай Кльоцу за відмінний асист. Дали дуже багато простору. От дивно, що ніхто не заважав. Там Ралюченко був найближче, але Ралюченко не перекривав можливість для навісу. Ну і за Шараєм теж ніхто не встежив. Залишили Романюка одного на двох суперників. Шарай забиває. У ближній кут. Пробиває вінгер Вереса. 4-4 стає рахунок.